Дорогі друзі, у нас ще є декілька хвилин, і ми ще пороздумуємо над Божим Словом. В'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Як уже сьогодні було сказано, що на самому початку Ісус в'їжджає в Єрусалим не як якийсь, знаєте, великий воєначальник, не як якийсь переможець народів. Коли раніше в'їжджали якісь царі, особливо після якихось битв, там, воїн і так далі, вони там на, на тих ланцюгах за собою вони вели полонених. Перше в'їжджав цар, генерал, а далі йшли у ті поневолені спочатку цар, якого він захопив, а потім там всі, всі вельможі і так далі. Так, знаєте, з такою владою, з такою силою демонстративною в'їжджали царі. Цей цар особливий, він в'їжджає зовсім не те, як інші. Він в'їжджає на ослі, смиренно, тихо. І Христос, знаєте, весь його прихід тут і його життя, воно показало, що він прийшов як слуга, він прийшов як служитель. Він прямо про це сказав. Син Божий не прийшов для того, щоб йому служили, але для того, щоб послужити і віддати викуп за багатьох. Він служитель. Він служитель. І цього він очікує сьогодні від нас. Служіння християнина. Служіння. От декілька слів я би хотів би сьогодні поговорити, чому настільки важливо служіння в нашому житті. Чому ми повинні служити? Текст, який я зачитаю, це буде послання до Римлян, дванадцятий розділ з першого вірша. Один вірш, перший вірш. Римлянам дванадцять один. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Повідавайте себе, посвятіть себе. Служіння. Чому воно важливе? Служіння – це одна із головних причин, для чого в нас взагалі покликав і спас Господь. Всі, хто покликаний Богом, покликаний не тільки для спасіння. Це тільки перша частина. Але також ми і покликані для праці. Людина протягом свого життя, вона повинна почути від Бога два поклика. Два поклика, які повинні почути кожна людина у своєму житті. Перший поклик – це є поклик на спасіння. Це тоді, коли Господь стукає в наше серце. І коли ми приймаємо Його в своє життя, відбувається відродження, покаяння, прощення наших гріхів. Це є перший поклик. І на нього дуже важливо відгукнутися. Якщо немає першого поклика, не може бути й другого поклика. Але коли ми відгукнулися на цей перший поклик, в житті ми повинні також почути другий поклик. А це є поклик на працю.
Це є то покликання, яке призначив для нас Господь тут виконувати. Цей принцип і ці два поклика дуже яскраво вони виражені в Писанні. Подивіться Євангелія від Марка, давайте звернемо увагу. Євангелія від Марка, третій розділ, тринадцятий-п'ятнадцятий вірші. Марка три тринадцять. І він вийшов на гору і покликав, кого сам хотів. Подія розказує, коли Ісус кликав дванадцять апостолів. І мета цього поклику. Вони ж приступили до нього і визначив дванадцятьох. І далі говориться дві основні причини, для чого Ісус покликав дванадцятьох. Перше, щоб із ним перебували. Щоб із ним перебували. Це є поклик на спасіння. Бути з Господом, бути з ним, прийняти його в своє життя. І друге, і щоб послати на проповідь їх. Це є другий поклик. Поклик на працю. Євангеліє від Матфія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Відомий текст для нас. Євангеліє від Матфія, одинадцять двадцять вісім. Той самий принцип, ті два самі поклики. Прийдіть до мене усі струджені, обтяжені, і я вас заспокою. Прийти до Ісуса і знайти в ньому цей спокій, це і є спасіння отримати. Але це ще не кінець. Це ще не кінець. Тим не закінчується заклик Ісуса. Там є друга частина. І візьміть ярмо моє на себе. Що таке взяти ярмо Ісуса на себе? Це якраз і є виконати це покликання, яке призначив для кожної людини Господь. Це є поклик на працю. Ми, звичайно, знаєте, ми, ми дуже часто ми хочемо тільки приймати якусь першу частину оцього заклику. Ми хочемо прийти до нього, струджені, обтяжені, щоб він повирішував всі наші питання, звільнив нас від усіх наших болячок, залежностей і так далі, знайти спокій в ньому і все. А ярмо взяти, а служити далі. І ті речі, вони завжди йдуть разом в Писанні. Вони завжди, ці речі, вони взагалі нерозривні між собою. Тому служіння – це одна із самих головних причин, для чого нас покликав Господь взагалі. Служіння Богу – це призначення церкви тут, на землі. Взагалі призначення церкви можна розділити на три частини. От в чому полягає призначення церкви, її функції. Три основні функції церкви тут, на землі. По її відношенню до Бога є призначення. Воно виражається в прославленні, в поклонінні, в нашому богослужінні. Коли ми прославляємо Його, поклоняємося Йому, воздаємо Йому хвалу. Наше богослужіння. Це є перша функція. Друга функція по відношенню до святих. Це є підготовка служителів, коли ми служимо один одному. І третя функція і призначення церкви по її відношенню до світу є. Це її служіння цьому світові.
В епоху Старого Заповіту служіння в основному було зосереджено в храмі. От все служіння в основному воно було зосереджено в храмі. Там священники приносили жертви, там кадили і так далі, і так далі. Все служіння воно вкрутилося в храмі. Але коли прийшла епоха Нового Заповіту, то центр служіння перемістився тепер із храму у світ. Із храму тепер перемістився центр служіння у світ. Сам Христос, можна сказати, що Він був таким основоположником позахрамового служіння. Коли ви уважно читаєте Євангеліє, ви зауважите, що всього два чуда, всього-навсього два чуда Ісус звершив у храмі, коли Він був. Всі решта чудеса, які Він робив, вони були поза храмом. Вони були там, на вулицях. Вони були там, де просто, знаєте, де сконцентрована людська, людська біль, людське горе. Христос був якраз в епіцентрі тих людських страждань. І там звершувалися Його чудеса. І Христос переніс це служіння з храму у світ. Переніс. І сьогодні завдання християн полягає не в тому, знаєте, ми часто думаємо, що наша задача взяти Ісуса із церкви і привести Його до людей, які є у світі. Ми так часто думаємо. Ні. Сьогодні задача християн приєднатися до Ісуса, який вже давно там у світі з людьми є. І Він там з ними служить їм. Наша задача приєднатися до Нього, який там знаходиться. Це означає, що центр християнського служіння не в церкві і не для церкви, а в суспільстві і для суспільства. Можна сказати інакше. Церква існує не для християн. Можливо, якісь речі ви зараз такі чуєте, що вам ріже слух трохи, але церква існує не для християн. Церква існує для нехристиян. Для цього існує церква, для цього Господь, Він побудував свою церкву тут на землі. Церква – це не закритий клуб для своїх, клуб такий по інтересах, але спільнота люблячих і жертовних людей, які служать суспільству. І Христос, Він явно Він показав оцей принцип в тому образі, коли пастух залишає дев'яносто дев'ять, які не мають потреби в покаянні, і йде шукати туди одну заблудшу вівцю. Отже, в тому полягає призначення церкви. Служіння – це ознака народжених згори людей. Ще один дуже важливий принцип. Служіння – це є ознака народжених згори людей.
Служити – це внутрішня потреба кожного християнина, це потреба внутрішня. Якщо ти дійсно відроджений, ти не зможеш не служити, бо це тепер стає твоєю природою внутрішньою. Ти не зможеш, тебе просто може буде не зупинити. Таку людину не потрібно умовляти, їй не потрібно читати, знаєте, якісь мотиваційні проповіді, закликати, благати і так далі. Таку людину скоріше неможливо зупинити. Її просто неможливо зупинити в її служінні. Бо це стало частиною її природи. Це є ознака істинно народжених згори людей, які взяли оцей характер Христа, який є слуга, і тепер вони служать іншим. Ви пам'ятаєте навернення Савла, історію про навернення Савла? Коли Савл по дорозі в Дамаск, він пережив особисту зустріч із воскреслим живим Христом, то в Савла було всього два, всього-навсього два питання, які він задавав до Христа. І ці два питання, вони відображають десь внутрішню позицію кожної людини, яка пережила зустріч з воскреслим Христом. Які два питання він задав? Павло. Перше, він каже, хто ти, Господи? Оце перше. Оце коли людина переживає зустріч із Богом, вона перше, що хоче робити, вона хоче пізнавати Його особисто. Хто ти, Господи? І це пізнання особисте, воно не закінчується ніколи. Но там було і в Савла друге питання. Що, Господи, накажеш мені робити? Це природня реакція народжених згори людей. У них зразу виникає бажання робити щось для Господа, служити для Нього. Пам'ятаєте, коли Ісая, пророк, він шостий розділ, книга пророка Ісая, він попадає в присутність Божу, він бачить храм і наповнений славою Божою. В нього в Ісая теж є тільки, в нього, в нього одна реакція на це. Він каже, Господи, пошли мене. Пошли мене. Тому служити і бажання служити – це є ознака народжених згори людей. Служіння – це є вираз нашої подяки для Бога. Я служу не тому, що я хочу заслужити милістю Бога. От ми часто ми хочемо вислужитися перед Богом. Ми робимо, ми служимо, знаєте, щоб завоювати просто якесь Його розположення, щоб завоювати якесь Його благовоління до нас. Але милість, вона не заробляється. Ми більше служимо, тому що ми вже пережили ту милість у нашому житті. І те, що ми робимо, наше практичне служіння, це є вираз подяки для Нього. І служити від вдячного серця набагато, набагато ефективніше і краще.
Ви знаєте, що є духовні сини і духовні раби. Раб, він служить для того, щоб заслужити розположення господаря. А син, істинний син, він служить для того, тому що він любить батька просто. І все. Тому служіння – це природня реакція і вираз нашої подяки для Бога. Пам'ятаєте, як Ісус прийшов до Петрового дому і там побачив те, що його що лежало в гарячці. І написано, він доторкнувся руки її, і гарячка покинула ту. І там далі цікаво написано, і встала вона, та й йому прислуговувала. Це була природня реакція на ту милість Божу, явлену в моєму житті. Тому служіння – це вираз подяки мій для Бога. Служіння – це є доказ і нашої любові до Бога. Скажіть, як ми можемо доказати от свою любов до Бога? Ми можемо говорити, я люблю Господа. А в чому воно проявляється? Лише в словах наших. Якраз служіння – це є доказ нашої любові до Бога. Ви пам'ятаєте історію, коли після свого Воскресіння Ісус має бесіду з Петром, і Він три рази запитує Петра. Каже, Петре, ти любиш мене? Каже, люблю, Господи. То паси вівці мої. При чому тут пасти вівці до того, що я тебе люблю? Це різні речі. Чому Христос прив'язує от любов до Нього, до того, щоб пасти овець? А тому, що це є прямий доказ того, чи ми любимо, чи ні. Ми починаємо служити. Ми починаємо служити. Тут є два важливих аспекти в цьому. Без любові до Бога неможливо любити людей. Тому Христос перше запитує Петра, чи ти любиш мене? Бо без любові до Бога, якщо ми самі не пережили цю любов, служити людям важко дуже. І тут є другий аспект. Якраз свою любов до Христа Петро повинен був доказувати тим, що він буде служити церкві. Тому служіння – це є доказ нашої любові до Нього. Яків теж це підтверджує. Яків каже, що чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця. Що таке чиста і непорочна побожність перед Богом? Навіть не в молитві, навіть не в постах, навіть не в прославленні. А далі написано, зглянутися над сиротами і вдовицями в їхніх утисках. Оце є чиста і непорочна побожність перед Богом. Хочете бути побожні? Ми маємо сирот, ми маємо вдовиць, ми маємо потреби людей. Служіння наше – це є доказ нашої любові до Бога.
Служіння для Бога, воно прославляє Бога. Чому воно важливе? Тому що служіння Йому, воно несе славу для Нього. Євангеліє від Матфія п'ять шістнадцять. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, прославили Отця вашого, що на небі. Коли люди бачать добрі діла наші, наше служіння, це приносить славу для Господа. Колись послідній язичницький імператор, який був в Римській імперії, Юліан, він писав у своїх там мемуарах: християнство особливо розширилося завдяки служінню любові незнайомцям. Це скандал, що безбожні галілейці, він має на увазі християн, тоді їх вважали безбожниками. Як не дивно, перших християн взагалі вважали атеїстами, тому що вони вірили тільки в одного Бога. А римляни, а римляни вірили в багатьох богів. Тому перших християн звинувачували в атеїзмі взагалі. І він каже, це скандал, що безбожні галілейці дбають не лише про своїх власних бідняків, а й про наших. У той час, як ті, хто належить нам, даремно шукають допомоги, яку ми повинні надати їм. Це дивувало просто. Перша церква, коли вона служила біднякам всім, це дивувало навіть язичників, навіть імператорів. Нещодавно були проведені такі результати, соціальні опитування про втрату церкви свого авторитету в суспільстві. Чому церква втрачає авторитет в суспільстві? І знаєте, що показали результати тих соціальних опитувань сьогодні? Що основною причиною зниження зацікавленості людей церквою є закритість церков, їх ізоляція від суспільства і байдужість до проблем потребуючих людей. Оце от є основна причина. Практичне служіння наше – це сьогодні найкращий метод євангелізації, який може бути. Наше служіння. Практичне служіння. Діла милосердя, допомога. Ми з вами живемо у вік інформації. Розумієте, це, це час, коли дуже багато є різної інформації, дуже багато є різних релігій, і люди путаються в тому всьому. Їм важко розібратися, де є істина, де є правдиве щось. Тому що стільки того всього є зараз. І інформації дуже багато. І в цей вік інформації першочерговим, першочерговим стає практична важливість церкви. Важливо навіть не так, що ми говоримо людям, як то, як ми живемо сьогодні і що ми робимо для них. Люди змучилися сьогодні слухати про віру. Вони хочуть бачити віру сьогодні. Вони хочуть її бачити. От Яків каже, Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. От зауважте, він не каже, розкажи мені про віру свою, а я тобі розкажу про свою. Віра показується. Віра має зовнішній прояв якийсь. І от в той вік інформації, який ми сьогодні живемо, от наше практичне служіння людям, воно сьогодні виходить на перше місце. Воно сьогодні виходить на перше місце. Можна сказати так, що потреба людська – це сьогодні є двері до її серця, до серця цієї людини. Потреба – це найкраща інформація про людину і найкращий спосіб зав'язати з нею стосунки, знати її потребу і дати відповідь на це. Тут можна, знаєте, провести таку от паралель зі сфери бізнесу. Ви знаєте, що весь бізнес, він будується навколо людської потреби. Бізнесмени вивчають, в чому є потреба, і вони, відповідно, потім дають продукт, який відповідає. Але вони це роблять для того, щоб гроші заробити. А ми це робимо для того, щоб душа спаслася. Но ми вивчаємо людську потребу. І ті потреба, можна так сказати, потреба дорівнює двері до серця людського. Служіння важливе, тому що в посвячених служителях завжди був великий дефіцит. Завжди був великий дефіцит. Ще Христос говорив, що роботи на ниві дуже багато, а робітників мало. Дуже. Статистика сьогодні показує, що в кращій ситуації лише двадцять відсотків церкви. Якщо взяти церкву, двадцять відсотків церкви людей, вони залучені в якесь активне церковне служіння. вісімдесят відсотків, тобто така набагато більша частина, це будуть просто прихожани в церкві. Ось. Робітників мало. Робітників мало. Але хтось скаже, чекайте, ну якщо ми візьмемо дванадцять колін Ізраїля, тільки одне коліно було відділене для того, щоб служити в храмі. А одинадцять колін просто працювали, жили для себе і так далі. Але це був старий заповіт. В новому заповіті ситуація міняється. Тепер Писання говорить, що ми всі з вами є священство. Це оцей от унікальний такий догмат про, про оце всезагальне священство. І він говорить про те, що кожен член церкви, ми всі є з вами служителя, ми всі з вами є члени тіла Христового. І кожен із нас ми повинні мати якусь функцію, якусь задачу і якесь служіння в церкві.
Служіння важливе тим, тому що Бог нас спитає за то, якщо ми не виконували його. Він спитає з нас за це. Ми будемо відповідати перед Богом не тільки за те, що ми зробили, але і за те, що ми не зробили у своєму житті. Ми будемо відповідати перед Богом не тільки за те, що, може, ми зробили щось погане, але чому ми не зробили чогось доброго теж. Чому ми не виконали своє служіння? Господь прийде і Він запитає, чому я, оцей талант, який мені був доручений, чому я закопав його в землю? Закопати в землю – це вислів такий символічний. Це означає, знаєте, загубити своє покликання і проміняти виконання свого служіння на задоволення своїх земних якихось потреб. Це є основна причина, чому сьогодні серед християн спостерігається така пасивність у церквах. Матеріалізм сучасних християн. Християни стали заземлені просто. Комфорт і благополуччя, воно вийшло десь сьогодні на перший план. І в нас немає просто часу для служіння Господу і так далі. Закопати в землю просто. І Бог запитає. Бог запитає, чому ми не виконували своє служіння. Чому ми його не зробили. Але і навпаки, за виконання служіння нас чекає велика нагорода від Господа. Той, хто виконає своє служіння. Знаєте, як було би добре, щоб ми всі закінчували своє життя, так як апостол Павло. І щоб ми з відвагою могли в кінці сказати: я свій біг закінчив, віру зберіг, а тепер для мене готується вінець праведності, якого дасть мені Господь. Вінець чекає на кожного, хто виконає це служіння, яке призначив для нього Господь. Служіння – це величезний привілей. Якщо Господь вибрав тебе сьогодні і мене на якесь служіння і покликав, більшої честі і більшого привілею тут на землі уявити неможливо просто. Апостол Павло, він буде хвалитися до Тимофія і казати: він, Господь, відніс мене до числа вірних і поставив на службу собі. Коли Господь тебе кличе на службу, чи можливо йому відмовити? Чи може бути в тому житті ще щось більш цінніше і важливіше, ніж служіння для нього?
Тому, дорога церква, хай Господь благословить кожного із нас трудитися для Нього, служити Йому. Там в служінні ми побачимо дуже багато чудес. От сьогодні, сьогодні, до речі, можна від багатьох почути, от що сьогодні немає такої сили Божої? Чому сьогодні так мало ознак і чудес? Переважно це говорять люди, які абсолютно нічим не зайняті в церкві. Вони не приймають участі в ніякому служінні. Їх ніде немає. Вони найбільше будуть кричати про те, що немає чудес сьогодні і так далі, Бог не працює, не діє. Ті, хто залучені активно в служіння, ті, хто постійно працюють на ниві Божій, вони доторкаються до тих людських потреб. Там вони моляться, там вони служать. Вони ті чудеса бачать постійно. В них таких питань не виникає взагалі. Ну, хочете бачити чудеса Божі? Хочете переживати Його силу у своєму житті? Служіть. Служіть. Чудеса там, вони там, по лікарнях, по в'язницях, вони там знаходяться, там Господь працює. І важливо приєднатися туди до Нього. Хай Господь благословить кожного із нас.